Всім привіт, друзі! Покажу зараз дуже розповсюджену поломку лічильників Гейгера-Мюллера. Це у нас сі вісім бі лічильник, от як бачите, слюда ціла, зовні новий, все окей. От. Але в нього є дуже серйозна несправність, ним користуватися неможливо. Як бачите, природній фон от в нормі, якщо його тако порухати трошки, йде в розгон. От, росте імпульсів в секунду вже десять, одинадцять, хоча має бути менше одного. Йде в розгон, не зупиняється, а якщо піднести джерело живлення, ну от поки що покажу вам спалахи, щоб ви бачили. От спалахи, як бачите, йдуть хаотичні по всьому. Це так на природній фон реагує він. От, навіть вимкнув повністю світло. І от підношу джерело. І от, як бачите, коротке замикання. КЗ йде. Так. Від'єднав, зараз під'єднаю знов. От я під'єднав знов. І знов починається з природнього фону, ніби все нормально, але починається розгон. І як піднесу джерело, от радіоактивне, йде зашкал. І от постійно тліючий розряд, от як в неоновій лампочці, бачите, і все. От, тобто він не може працювати, в нього ось такий, така проблема. Він постійно йде в розгон, постійно збільшує, збільшує показники, аж поки не доходить до зашкалу. Це триває там від декількох секунд до хвилини може йти цей розгон, поки він переходить в коротке замикання. Дуже розповсюджена несправність. Вона полягає в тому, що всередині суміш газів самогасіння, присадки, там хлор, бром, етиловий спірт, різне використовували. Ці молекули вигоріли повністю. Або брак заводу, їх дуже мало туди закачали, або в малих пропорціях, або вони просто вигоріли від великої кількості блискавок всередині, тобто імпульсів, це виробітка, або прореагували там з корпусом всередині чи з іншими газами і вже не працюють. Ну, ось так буває. От показав вам. Все, всім до нових зустрічей.